Так, то буде. На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив: Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народивсь. Скоріш поспішайте, младенця вітайте новонарожденного. Скоріш поспішайте, младенця вітайте новорожденного.
А в нас співали: «Скорей поспішайте, младенця встрічайте новорожденного».
А Ірод лукавий.
А ще тут не Пастушки в пещеру раніше всіх прийшли, і в яслах на сіні Господа знайшли.
Ще є?
Стояли, ридали, Христа прославляли новорожденного.
Бачите, ще є давніші. Ще того є. А Ірод лукавий крепко в злість упав, дітей всіх побити воїнів послав. Дітей всіх побили, мечі потупили, а Христос навік зоставсь.
Отут є то.
Такі давніші слова. <clears throat> Ну, теж давно то. А тут такі дуже гарні. Много согрішили, Спасе дорогий, всі ми люди грішні, Ти один святий. Прости согрішення, дай нам обновлення в день Христового Різдва.
А потім то Прости прогрішення, дай нам оновлення в день Христового
Різдва.
День Христового
Різдва. Бачите, позгадували, скільки давних колядів.
Бо то вже по-українськи поперекладали, то через те, але
І було таке, було трошки якась перемішка, а зараз такі гарні українські коляди, вони в книжку війшли, і в книжці 365 пісень на кожний Божий день кожен з вас зможе знайти. Ну і да, якось ми трішечки похрипли з тьотєю Марусею. На дворі так холодно, це якраз передріздвяний час, а ми так трошки записуємо пісеньки. Ну, з Богом!